Привіт! Усвідомлювати свої потреби, словосполучення звучить ніби непогано, але як це робити на практиці, не дуже то зрозуміло. Тому я дам вам шпаргалочки. Є така річ, як потреби за пірамідою Маслоу. Ну, там від самих базових – безпека, їжа, до там соціалізації спілкування, дружба, потім там любов, стосунки глибокі, партнерство, потім навчання, розвиток і самореалізація. Я знайшла таку схемку в інтернеті, там коротенька розшифровка йде кожного такого ступеня. Я вам її прикріплю в кінці цього відео. І ще є такий список потреб. Він мені навіть не потреби, а здатності, способності, здатності, да. Ну вони же і потреби. Це в методі позитивної психотерапії. Якось я теж розповідала, що людина приходить в це життя, в основному в неї є дві потреби – любити і пізнавати. Любити – первинна потреба, вона йде фундаментальна і базова. Людинка маленька, яка приходить в цей світ, їй дуже важливо тої любові в себе натягнути, напітатися тою любов'ю. Для того, щоб потім бути сповненим любові, живим, да? І вже на тому фундаменті будується наступна потреба, реалізація цієї можливості і потреб, яка називається пізнавати, бути пізнаним. Ми пізнаємо світ і проявляємо в світі себе. А на початках ми любимо і нас люблять. І от там від кожної з них і первинна любити, і вторинна пізнавати, там йде також перечень, список такий можливостей і потреб. Там потреба в довірі, потреба в прийнятті, потреба в співпраці і так далі. І там пунктуальність, відповідальність, організованість і так далі. Тобто це все наші з вами навички, можливості. Ми цього потребуємо мати в собі, ми це потребуємо мати з іншими в контакті, і ми це потребуємо розвивати, проявляти. До речі, часто навколо потреб серйозні конфлікти розгортаються, бо для когось пунктуальність – це значить повага, або це значить, не знаю, там, прийняття. Да? От пов'язується другорядна потреба з первинною. Да? Таке теж буває. Ну, не будемо углублятися в методи позитивної психотерапії, зосередимося на тому, що нам зараз з вами важливо. Тому в цьому відео я прикріплю і одну картинку піраміда Маслоу потреби, і картинку там, де любити список і пізнавати список, що це, як це і чого. Що це таке? Це навчання емоційної цієї грамотності. Чим багата, тим і рада. Я в різних напрямках десь заглиблено навчалася, поглиблено, десь так знайомилася з різними напрямками, методами. Але я ділюся тими базовими штуками, які я найчастіше використовую в практиці. Тому що мене дуже зараз так, як же сказати українською мовою, озадачує.
Підказуйте, будь ласка, в коментарях, допомагайте. Я, чесно, дуже стараюся, але, як ви бачите, слова повторюю одні ті самі, <laughs> не вспіваю і думати, і перекладати, але я буду старатися і надалі. І з вашою толерантністю, прийняттям і підтримкою мені це робити значно легше. Справді, дякую. Користуючись ситуацією, дякую за кожен перегляд, за кожен лайк, за кожен коментар. Я не можу передати своїх емоцій і почуттів, наскільки я справді вдячна. Того, що це мені дає розуміння, що то, що я переживаю, як я дивлюсь, про що я думаю, це не просто моя фантазія імені мене, бо я би не хотіла жити і робити це от в своїй якійсь бульбашці. А я відчуваю, що є люди, які схожим ракурсом дивляться, схожі компоненти в нас є в мисленні, схожий підхід. Ми не маємо бути однакові, ототожнюватися. Я не маю бути вашим стопроцентним отображенням, а ви моїм віддзеркаленням таким. Але кльово, коли хоча б частково, хоча б якісь компоненти переживання оцього однодумства, це таке щастя. І навіть якщо це віртуально, це віртуальне щастя, але щастя капслоком, бо це ключове. Тож повертаємось. Потреби, потреби, потреби. Мені зараз дуже важливо, щоб, записуючи ці відео, давати інформацію якомога спрощено, якомога удобопереваримо, я би сказала. Бо я бачу, що від довготривалого стресу, а він у нас з вами вже йде 2,5 роки, психіка вже не то, що виснажена, вона вже, я не знаю, яким це словом назвати. Ну, виснажена – це дуже ласкаво і по верхам. І якісь об'єми інформації складної або якось занурюватись і щось осягати глибинно і дуже, ну так сказати, академічно правильно і конкретно, предметно, чесно, зараз мощностей на це немає. Зараз засвоюється така вижимка конкретно по факту, по темі. Ну, вижимку я вам не обіцяю, бо ви ж бачите, в мене воображення <laughs> розігрується і в мене коники скачуть туди-сюди табунами. То я яку думку впіймала, то вам і сказала. Але стараюсь, щоб все було коротко, стараюся спиратися на якусь вижимку з практики і своєї, бо я 10 років як клієнт в тому всьому процесі, і вже надовбалась, заколібалась і трошки досвідчена в тому. І з того, що відбувається щодня, то, що ми пропрацьовуємо і на групах, і індивідуально. Мені хочеться мріяти, що це будуть такі невеличкі шматочки пластиря, що це будуть листочки подорожника. Мені хочеться мріяти, що комусь це буде склянка прохолодної води в спеку, комусь це буде просто відчування, що 1 плюс 1 ти не один.
Колективний процес, переживання схожі можуть бути. І чого би не підтримувати, чого би не ділитися. Знову животний мір позовемо на помощь, пінгвінчики включаємо, да? І гріємося один об одного, щоб якось розрулити і розпетляти то все. Або навіть прожити ще один день, або навіть поспати ще одну ніч, або хоча б половину тієї ночі, але поспати. І зараз наші бої без правил іноді ведуться за такі прості речі. Знайти сили написати повідомлення подрузі, за якою давно сумуєш. Знайти сміливості вийти на контакт, на діалог з кимось, хто важливий, ти відчуваєш, що тобі є потреба за то поговорити. Будь-що, будь-що. Прості такі речі, які лишають нас живими і лишають нас людьми. Зараз це, я собі так поставила це за задачу. Маленька людина, але скільки можу, я буду коперсатися в тому всьому і щось намагатися зробити. Поки ми люди, ми живі. І це важливо. Так от, хочу ділитися простими речами, і мені буде допомагати, якщо ви будете ставити питання, якщо ви будете писати, які вас теми турбують. Потрошку на Ютубі я бачу коментарі, потихеньку я буду на то відповідати, розгортати. Якщо є сміливість, ви можете мені прислати у Фейсбук Maryna Molchan, я там так і підписана, або так само, як тут, Maryna Molchan неїшсало, да. Прислати мені коротенький опис історії своєї. Я можу її або розібрати, або якісь лайфхаки підказати, також знімаючи це відео. Чого? Того, що, знаєте, що я бачу в роботі? Людина безкінечно, безкінечно мощніше щось. Отак би я це назвала. І людина може таке пройти в своєму житті. Людина сама не в курсі діла, на що вона здатна, поки вона в то все не потрапить, поки її так не заверне, не розверне. Поки ви живі, ви самі не знаєте, на що ви здатні. І я, повірте мені, ви здатні дуже багато на що. Але щоб ця здатність до неї доторкнутися і в ній бути, активувати її, дуже важливо відчувати, що в яку би ти не потрапив ситуацію, в якому би ти не знаходився процесі, ти всередині того процесу не один.
Як тільки людина відчуває, що є схожий досвід, або читає книжки і там бере схожий досвід, або дивиться відео, або читає вірші, чого ми так творчістю надихаємося? Бо воно грає нам по струнах душі. Чи малює картини, чи танцює, чи музику грає, чи будь-що, рукоділля і т.д. і т.п. Коли ти відчуваєш, що ти в тому досвіді не один, ти можеш все і набагато більше. Це правда. Це просто якась істина і аксіома. Да, іноді потрібні поради. Да, іноді треба розплутати якийсь блок і емоційну жвачку ту нарешті вже знайти і виплюнути. Але дуже важливо відчувати, що ми живі і що в яку би ми ситуацію крінжову і трешову не потрапили, всередині неї ти не один. Це дає силу, це дає підтримку. І того я тут <laughs> і продовжую нести цю естафету. Цілую, люблю і дуже-дуже дякую.